А кінотеатр – це те місце, де треба дивитися на екран, кіно, то я пропоную подивитися невеличкий відеофільм, ролик, присвячений презентації названої книги «Житомир. Ностальгія по майбутньому», який ми спеціально підготували разом з обласним телебаченням. І зараз ви його подивитесь на екрані.
Із дитинства нам вдовблювали у голови, що причиною всіх наших бід є численні війни, а також зовнішні вороги супостати. Це вони, мовляв, руйнували місто до останку, а затим його доводилося щоразу відбудовувати. Шукати зовнішнього ворога завжди легше і приємніше. Але у цьому фільмі, присвяченому презентації книги Георгія Мокрицького і Руслана Кондратюка «Житомир. Ностальгія за майбутнім», йдеться про нас з вами, про житомирян, про знущання новітніх шарікових над історичним обличчям міста, про ганебне спотворення архітектури тими, хто дивиться на красу, але її не бачить. Подивіться на ці понівечені фасади, на результати бездушного і бездарного втручання отих шарікових в архітектуру старого Житомира. На наших очах вандали безкарно, начебто у пустелі, псують неповторне обличчя нашого рідного міста, поплюжать пам'ятки зодчества та історії.
Те, що відбувається в плані будівництва, воно спотворює вигляд і дух старого, старовинного, дуже культурного міста.
Три этажа старый дом, Але проблема не тільки у спотворенні історичного обличчя Житомира. Навіть ті гарні будівлі, що збереглися, надійно заховані від очей за хаотичними зеленими насадженнями, що подекуди перетворилися на справжній ліс. В той же час смітники і туалети навпаки нічим не прикриті.
Только были мы детьми, маленьким стал старый дом. Выросли все, кто жил в нем.
Заросли зеленню оглядові майданчики на пагорбах Павликівки. З них уже не побачиш, як колись чудову панораму міста. Натомість лізуть в очі незграбні сараї торгові заклади, споруджені поперек алей нового і старого бульварів.
Разлетелись кто куда, в небо росли города. Детство ушло навсегда, но все дороже с каждым днем. Нам с тобою старый дом, нам с тобою старый дом. Но все дороже с каждым днем. Нам с тобою старый дом, нам с тобою старый дом. Три этажа старый дом, самый большой в мире дом. Так нам казалось, только мы были мы детьми.
Інколи буває так, що якийсь власник, придбавши собі будинок, він його спотворює до невпізнавання.
Псують не тільки житлові будинки, а й навіть будівлі церков. Навіщо було цоколь Хрестовоздвиженського храму шліфованих гранітних блоків облицьовувати плитками з лабрадориту і прикрашати стіни жалобним чорним поясом? Можливо, архітектурним службам байдуже, як виглядають пам'ятки зодчества. Жаль, скільки вже безповоротно втрачено.
Але ти найкраща.
Рідний дім, рідний дім, Україна наша, різні в світі землі є.
Те, що є, не вміємо показати. Прекрасна панорама Тетерева схована при в'їзді до Житомира від ока суцільним лісом заростей і малоцінною забудовою. Як не дивно, ми самі собі вороги.
Я про місто зараз кажу як про живий організм, який я ще пам'ятаю з дитинства, що було приємно ходити по цих вуличках, по провулочках. Да, воно було не, це не є така супер архітектурна пам'ятка, але у Житомира було своє обличчя. Я їздив по інших містах, у них своє обличчя, в Житомира своє. Воно, Житомир ні на яке інше місто не був схожий. Тепер він, не схожий взагалі ні на що. Я завжди кажу, що треба не просто йти по місту, а ще іноді піднімати трошки голову і так подивитися. Отам от фріз цікавий, там якісь амурчики, там ліпніна цікава. Я завжди так ходив і піднімав. Тепер я боюсь піднімати голову, тому що вже того всього немає. Воно вже все зникло. На жаль.
Зрештою, тема нашого фільму і презентованої книги продиктована не лише ностальгією за старим Житомиром або архітектурно-естетичними поглядами, адже від зовнішнього вигляду міста, його косметики, культури і привабливості залежить добробут власне городян. Тому що це означає, в свою чергу, туристичну та інвестиційну привабливість Житомира, а відтак поповнення його бюджету. Недарма ми говоримо про ностальгію за майбутнім, добрим майбутнім, на яке заслуговує древній Житомир.
в оточенні якої народився Житомир, зруйнованих будинків, спотворених фасадів, досить для того, щоб зробити абсолютно однозначний і єдиний висновок. Нам терміново потрібно в Житомирі рятувати його історичне обличчя. Причому я сказав нам, І не помилився. От всім нам, хто сьогодні в залі і поза залом, всім житомирянам, скільки нас є, всім потрібно рятувати. Чому? Тому що це залежить не тільки від архітекторів, хоча від них багато залежить, і в адресу їх багато критичних стріл направлено в цій книжці, але це залежить від нас з вами. Я вже виступав недавно перед однією такою невеличкою аудиторією і згадував, як на вулиці Шелушкова, Крошненській, в кінці 50-х років, ми маленькі ще були з братом, приходив черговий міліціонер і перевіряв, чи підміли листя осінню, які упали на тротуар. Хоча тротуар був такий слабенький, з якихось плиточок примітивних, там було більше бруду в самому тротуарі і пилу, але все одно перевіряли, як люди вбирають вулицю. І ми виховані так. Наприклад, я коли жив на вулиці Мунаївського, вже женився, я ділянку вулиці, в тому числі проїжджу частину вулиці Мунаївського асфальтовану, убирав. На мене дивились трошки як на дивну людину, але я це робив. Оце означає любити Житомир. Не на словах, а кожний в своєму домі, в своїй квартирі, в своєму будинку, в своєму під'їзді. Або давайте візьмемо, зайдемо в під'їзди наших багатоповерхових будинків. Я впевнений, що в більшості з них, коли відчиниш двері в квартиру, гарно <clears throat> обставлена квартира, приємно подивитись, євроремонти, ну, принаймні не євро, а акуратна нормальна квартира. Те, що робиться перед нею у під'їзді, не можна писати словами. Значить, ви самі живете, більшість, напевно, в таких великих будинках і бачите, що, як правило, на жаль, житомиряни не слідкують за зовнішнім виглядом того, що знаходиться поза їхніми дверима. Але я думаю, що правильно вважати, що двері наших квартир з вами, шановні, починаються на міській межі, а не в під'їзді. Якщо ми будемо так вважати, то наше місто буде таке ж гарне, як і наші вітальні, наші спальні, наші прихожі, наші квартири в багатоповерхових чи одноповерхових будинках. Тому що Житомир для нас спільний дім. І я кажу про ці речі, які, в принципі, загальновідомі. Можна було б не говорити про це, але фільм і книжка, яка на цю тему написана, на жаль, пересвідчує в <clears throat> протилежному. От ви бачили на вулиці Ольжича, Ольжича 14, дуже гарний купецький дім з такими прекрасними <clears throat> прикрасами в вигляді рушників під вікнами, да? В що його перетворив чоловік, людина, яка купила там квартиру. В собачу буду.
Винна архітектура, звичайно. Звичайно, винна, тому що гарний будинок, пам'ятка архітектури зіпсована. Але ж людина не має зовсім смаку і не має відповідальності ні перед містом, ні перед громадою. Йому байдуже, як виглядає в місті ота оселя, ті чотири стіни, в яких він проводить все своє життя. А повинно не байдуже бути. І <clears throat> зробити так, щоб не байдуже було, важко. Я розумію. От ми з Русланом Кондратюком, напевно, все своє життя поклали на те, щоб розвідувати історію Житомира, розповідати про видатних людей. Одним словом, тими книжками, тими фактами виховувати у людей, у житомирян гордість за своє місто і любов до нього. Тому що, звичайно, не можна жити в місті по інструкції. Ви розумієте, що там, де буде написано, що не можна там перефарбувати балкони і так далі. Людина не буде по інструкції жити. Інструкція повинна бути тут, у серці, у голові. Тобто <clears throat> внутрішня висока культура, духовність, а все це виховується, звичайно, не за один день. І дуже приємно, що переді мною знаходиться поважна людина, яка так само думає, кандидат в народні депутати Верховної Ради України Геннадій Григорович Зубко. Він не обіцяє дешевого результату, він не обіцяє кілограм гречки, він говорить про культуру, він говорить про духовність, тому що якщо цього не буде, взагалі нічого не буде. Ми повинні стояти міцно на ногах, бути морально стійкими, морально здоровими, тоді ми побудуємо здорове економічне суспільство. Тільки тоді. І от наші маленькі кроки в цьому напрямку про те і говорять. І нарешті остання річ. Все-таки я не відвожу, так би мовити, стрілки з архітектури, з міської влади. Звичайно, за містом треба слідкувати дуже уважно, але подивіться, яка у нас взагалі естетична культура будь-кого. От хтось відповідає в гідропарку за в'їзну частину в гідропарк. Ну він що, ніколи не підходив і не бачив ці халупи, ці скворечники, ці сараї, ці туалети, ці чорті що, вибачте на слові, і ці дерева, які закрили прекрасну панораму на Тетерів. То кожне місто мало би Богу молитися, щоб у нього такий в'їзд був, як у нас в Житомир з західної сторони в гідропарк. То взяли ми спеціально закрили. Або люди сліпі. Тому ми ввели оцей образ в фільмі людини з зав'язаними очима, яка розбиває скульптуру, або байдужі. І давайте ми з вами не будемо сліпими, а ми робимо все для того і пишемо книжки про пам'ятки історії, архітектури, і не будемо байдужими.
І тоді у нас буде все получатися. Тому що наш земляк Сергій Павлович Корольов правильно сказав, що той, хто хоче, він древніх повторив, шукає шляхи, а хто не хоче, шукає причин. От на все це, що ви бачили в фільмі, можна тисячу причин понаходити. Я спеціально їх не шукав, я спеціально жодного прізвища того, хто скалічив будинок, не виясняв, тому що я знаю наперед, що половина з цих людей або начальники, або якось пов'язані з начальством. Щоб спокійніше спати і не заробити другий інфаркт, я написав книжку, не питаючи, хто це зробив. І я не знаю ще, які будуть подальша реакція тих людей, які потрапили в книжку і в цей фільм. Але я впевнений, що я правильно вчинив, я по-громадянськи правильно, я не просто кажу, що я люблю Житомир, а я його люблю діями. Тому що інакше нічого не буде. Якщо щось робити, хотіти досягти, потрібно певні вчиняти дії, а не просто говорити про це. І дії, <clears throat> про які я говорив, вони не тільки націлені на якісь духовні речі, на естетику, а в фільмі сказано правильно висновок і у Геннадія Григоровича в вступній частині книжці, що якщо буде місто привабливе, буде гарне, тепле, от як він говорив про Львів, да? Значить воно буде притягати людей різних, в тому числі і інвесторів, про яких ми кажемо, немає інвесторів. А що вони поїдуть в місто, в якому не бачать його краси, його жителі і начальники, і вони його не люблять, то що мусять любити з Вашингтона чи Парижа Житомир? Ми повинні спершу любити самі своє місто. І тоді будуть любити нас за те, що ми любимо своє місто і ми будемо виглядати цивілізованими людьми. Мені показують уже на годинник, і правильно показують, тому що <clears throat> тема безкінечна. І я говорив про те, що про неї можна говорити багато або не говорити нічого. На щастя, книжка вийшла, поки у нас, на жаль, тільки пробний тираж вийшов, але буде, Геннадій Григорович обіцяв після виборів профінансувати випуск книжки в достатній кількості, щоб вона була, в принципі, ну, якщо не в кожній сім'ї, то принаймні у багатьох-багатьох житомирян. Спасибі за увагу.
Так надихнула на створення даної книги.
Ну, напевно, ви почули в залі відношення автора, одного з авторів, мене в даному разі, да?
Значить, до міста. Тобто я не міг спокійно просто проходити повз ті речі, які показані і в книжці, і в фільмі. Тому виникла ідея все-таки написати таку книжку. Ми нічого нового в принципі, не придумали, тому що аналогічна книжка під авторством краєзнавця Анісімова вийшла в Києві, вона називається «Київ, которого нет», російською мовою теж. Вона вийшла років 12 тому.
На початку 90-х.
Ну, її давно немає. Раритет. Ми з того часу, коли я купив от її в Києві, по-моєму, Руслана вона є, чи він її бачив, думали про те, що Житомир теж міг би мати таку книжку.
У мене нема, але я бачу.
А те, що трапилось з містом останні 10 років, просто примусило це. Ми були непорядні люди. Якби ми говорили, що ми любимо Житомир, і особисто я за себе скажу, я написав 63 книжки про Житомир, і скрізь його нахвалюю, розумієте, і ні разу не сказав про проблему. Вже час настав, і, так би мовити, ми дійшли до тої точки кипіння, скажімо, коли закипіли і вийшло все.
Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в те, що Житомир колись якимось чином поверне спадщину, яку він зараз втрачає?
Ну, не все він поверне, звичайно, хоча останні події, пов'язані з розкопками на будівництві музею природи, говорять про те, що потенціал історичний великий, і навіть замкової гори, на якій ми бачимо забудову 60-х років Хрущовки, так? Але можна, в принципі, артефакти знайти, але дещо можна і повернути, і є перспектива у Житомира. Я вважаю особисто, що перспектива міста залежить перш за все від міського голови. Ну, звичайно, від нас всіх самих, зрозуміло, ми говорили, але від міського. От подивіться на Коростень, подивіться на голову міської ради Москаленка. Він вже наставив стільки пам'ятників, що не знаєш, чи ти в Греції, чи ти в Коростені, розумієте? І молодець. Може не все там влучно, може не все такого рівня, якого треба художнього, естетичного, але людина любить місто і хоче в ньому примножувати його історичну якусь спадщину, розумієте? І хоче туди їхати.
Все життя. Георгій Павлович довше, оскільки він старший, я все своє життя, тому що я живу в цьому місті 44 роки, і <clears throat> мій батько тут народився, і дід, і предки тут жили. Це моє місто.
І що вас спонукало до того?
А спонукало те, що На очах просто зникає те місто, яке я пам'ятаю з дитинства, з юності, яке пам'ятали мої батьки. Причому зникає не просто фізично і як історичний процес. Місто не музей, воно не може бути, будинки стояти століттями. Вони так чи інакше міняються. Але на місці того, що було, виникає, ну, навіть це не то, що Житомир, це навіть міською забудовою назвати не можна. Накопичувалося. Юрій Павлович вже сказав, що воно роками збиралося, а потім, як десь як отой гейзер чи вулкан, в певний момент воно вибухнуло, виплеснулося, і у кожного із нас те, що в душі назбиралося і в пам'яті, ми його це все і зібрали, тому що далі вже терпіти і якщо мовчати, то тоді взагалі Житомира не буде, як міста.